Шановні нововолинці, значить, на даний час, враховуючи ситуацію, яка сталася у нас в державі, от, деякі, будемо говорити, люди хочуть нажитися на наших мирних громадянах. За цей місяць, не рахуючи, що за півроку, до нас дуже багато звертається громадян міста Нововолинська по факту шахрайських дій з боку невстановлених осіб. Шахрайські дії, в чому вони заключалися? Ну, перший спосіб шахрайства – це коли на мобільні телефони <clears throat> телефонують до рідних, в незалежності батько чи мама, от, повідомляють повністю дані синів чи дочок. І перший факт – це говорять, наприклад, що ваш син потрапив в Д Т П, знаходиться зараз в міліції, і для вирішення того чи іншого питання там, з працівниками міліції чи з потерпівшою стороною треба перерахувати енну суму грошей і називають свої реквізити і так далі. Значить, психологія взагалі шахраїв в тому, що вони тримають на постійному, значить, дзвінку, тобто не дають потерпівшій стороні, ну, відключитися, передзвонити дійсно до рідних чи близьких, чи є такий факт. Тримають постійно на, на дзвінку. Тобто людина завжди, телефон включений і не має змоги все-таки перевірити. Але йдуть тим самим шахраїв на поводу. І шахраї називають банківські реквізити, люди йдуть, перераховують гроші. І тільки в подальшому, коли дзвонять до своїх близьких, і близькі пояснюють, що там тато, мама, ми живі, здорові, ніде нічого, встановлюється, що їх, як кажуть, розвели на певну суму грошей. Це перший випадок шахрайства. Другий випадок шахрайства – це зараз всі люди, значить, через систему інтернет, сланди і так далі, значить, пропонують, тобто виставляють свій товар, мобільні телефони, що в нас от зараз є факти, мобільні телефони, значить, дитячі візочки, от, виставляють, значить, і ставлять суму. Значить, в якийсь момент дзвонить якоби покупець і каже, що я такі-то, такі-то, поцікавився, що ви продаєте в інтернеті ту, ту чи іншу річ, хочу її придбати. З метою придбання, значить, він каже, що я вже вам готовий перерахувати гроші, але дайте мені номер вашої кредитної карточки, я вам ці гроші перерахую туди. Людина свідомо йде до банкомата, Вставляє свою карточку і те же саме зразу на телефоні диктує свій номер карточки повністю. От. Незважаючи на те, що людина користується тим. Прекрасний момент, все, чекайте, як каже шахрай, зараз вам там через п'ять хвилин прийде на рахунок гроші. Кінцевий результат: з тої карточки знімають абсолютно, бували випадки, що і по п'ять тисяч, і по, ну, скільки було на карточці, повністю знімали. Незважаючи на неодноразові застереження, як зі сторони працівників міліції виступали і в пресі, і по радіо, значить, люди не реагують на наші зауваження, а вже констатують факти і приходять до нас і просять допомогти. Зрозумійте правильно, що е, нами проводиться певна робота, і як показує е, практика, значить, всі оці телефонні дзвінки і подальшому зняття е, сум з карточок, все йде, ну це східні регіони. Луганська, Донецька, Дніпропетровська, останній випадок був по Вінниці. Всі кошти там. Дзвонять, провіряють і направляються. Ми в даних випадках, це у нас передбачено Кримінально-процесуальним кодексом, значить, ми ці провадження ми реєструємо безперечно. Вноситься в єдиний реєстр досудового слідства, но по ка пе ка ми ці наші провадження направляємо по місцю скоєння злочину, тобто де знімалися кошти. А враховуючи даний час, якщо взяти Луганська, Донецька область з тими подіями, які там, ну, я не думаю, що кожен потерпілий і поїде туди навіть. І на сьогоднішній день тисячу гривень, навіть от люди перераховували гроші, от, це є велика сума. Просто хочу зауважити, що не треба ніколи йти на поводу аферистів. Я розумію, де дзвонять на мобільний телефон, от останній випадок перезвонили, і батько каже, я взнав голос свого сина. Це голос син і говорив, тато, поможи, щоб тут мене цей відпустили. Ви зрозумієте правильно, що є, і це передбачено законом, любі випадки таких телефонних дзвінків, ви можете сказати, почекайте, шановний, я розберуся. Дзвоните до нас на лінію сто два. От, ми зразу будемо реагувати. Є у нас такі можливості, як кажуть, по гарячих слідах. Но вже коли по гарячих слідах, це мається на увазі, що якийсь телефонний дзвінок, десь прослідкувати, щось зробити. Но коли вже гроші переслані, Ми вже тут зробити нічого не можемо, тому що навіть наш Приватбанк, коли людина звертається, і ми от звертаємося по кримінальних провадженнях, все буде відправлятися на головний офіс Дніпропетровськ. Тому що наші банківські установи не вправі надавати будь-яку інформацію без головного офісу. Це є певний проміжок часу. І знайти шахраїв, вони можуть знайтися, але повернути гроші назад на сьогоднішній день це нереально. По цих других, де через мережу інтернет, де замовляють товари, все-таки треба е, уважніше підходити до тих людей, які дзвонять, які цікавляться. Тому що бували випадки, що при купівлі автомобіля перераховують завдаток, і завдаток потім не завдатка, і телефон тої особи, на яку перерахували гроші, немає. Теж приходять сюди. От ми хотіли купити автомобіль, переслати гроші, а не автомобіля, не грошей. Треба завжди виважено підходити до того. Якщо вже ви чи купляєте будь-яку річ, яка коштує багато, чи продаєте свою річ через інтернет, яка, ну, суму грошей, тут все-таки з тією людиною, покупцем, треба зв'язуватись. Не тільки ви залишите мені свій мобільний телефон, я вам перезвоню. А все-таки, ну, різні є. Дайте мені свій номер паспорта. Якщо дайте мені свій номер рахунку, а це можна перевірити через Приватбанк. Тому що навіть якщо через Приват двадцять чотири перераховувати гроші, висвічується прізвище, ім'я по батькові, да, повністю карточка не буде висвічувати, тільки перших чотири цифри і останніх чотири цифри. Але повністю прізвище, ім'я по батькові особи, на яку перераховуються гроші. Навіть це можна звірити. Тобто завжди треба себе уберігати в цьому чи іншому випадку. А тому попередьте своїх рідних, близьких і будьте завжди обачливі, ну і на зв'язку. Це, що стосується цих шахрайств, які на сьогоднішній день у нас є не тільки в місті Нововолинську, але по всій Україні, і по Волинській області, по всій Україні. От. Якщо взяти взагалі криміногенну обстановку по Нововолинську, на даний час вона е, стабілізувалася. Значить, є у нас бентежило на цьому, в цьому за цих шість місяців дві тисячі чотирнадцятого року, це було ряд скоєно крадіжок, е, гаражний масив е, з, з гаражів. Це у нас буквально в місяць по два, по три гаража вскривали, де починаючи крали від простих ключів, закінчуючи Крадіжками мопеда, мотоцикла. От. Крали все, що попало. Взяли групу неповнолітніх п'ятнадцять-сімнадцять років, мешканців Іваничівського району, от які на території Нововолинська, в основному це район ЦЕМ, гаражний масив, скоїли ці крадіжки. Крадіжки, що взяти, що по віку вони неповнолітні, але діяли вони професійно. Професійно в плані, що не ламали замки, не висверлювали петлі, а вирубували собі отвір і прямо заходили в один гараж, якщо не було нічого, що красти, прорубили отвір в другому гаражі. І так, де вже знаходили, тоді відкривали ворота і виходили. От. Є у нас таких, говорю, сім фактів, група ця затримана. Значить, по можливості зараз вертаємо майно, яке було, значить, викрадене цими неповнолітніми. Також на території Нововолинська були факти, це крадіжки з квартир громадян. Також, як кажуть, на гарячому був затриманий мешканець Нововолинська. Спрацювала система, значить, охорони, тобто людина взяла під охорону свій будинок, от, злодій цього не знав. І коли пішло проникнення, спрацювала система і спрацювали наші працівники В Д С О. От. Злодій був затриманий на гарячому. От, і в подальшому, значить, в процесі слідства, ще ним і вже справа направлена до суду в цьому місяці, значить, було доведено ще чотирнадцять фактів крадіжок з помешкань громадян. От. Але все, я говорю ще раз, доходить до того, що не треба шкодувати е, людям кошти на обладнання своїх квартир сигналізацією. Все ж таки, воно дає свої результати. Цей випадок, де затримали цього злодія, злодій працював елементарно шляхом віджиму пластикових вікон, проникав в помешкання, що на сьогоднішній день це взагалі пластикове вікно саме незахищене. Як доказали от наші експерти, відкривається воно банально, от. Через двері ніхто не заходить, все через пластикові вікна. Але ж, якби, говорю, були це все першого поверха, всі квартири на, перших, на першому поверсі, але би, говорю, знов ставили під сигналізацію, таких би фактів не було. Також розкрито е, резонансний випадок у місті Нововолинську, це напад, це розбійний напад на мешканця міста Нововолинська, де було забрано велику суму грошей.
От, на сьогоднішній день цей факт розкритий. Затримана група гастролерів, значить, Житомирської області, місто Коростень, які скоювали це Нововолинськ, затримали їх в Луцьку. На гарячому також був напад з метою заволодіння, значить, грошима на підприємця міста Луцька. Затримано чотири чоловіка на гарячому. Зараз вони всі арештовані. От, доводиться цей факт ще ряд е, по Житомирській області, по, безпосередньо по місту, значить, Коростеню. От, група з чотирьох осіб от, здійснила такий вояж по території України, де слідкували за певними особами, от, і в подальшому здійснили напади, забирали на них гроші. Значить, ще одне, що зараз саме більше йде по місту Нововолинську, це крадіжка велосипедів. Наші громадяни привикли, ну, як то кажуть, в старі ще радянські часи, що поставив в під'їзді, значить, воно до ранку буде. На сьогоднішній день такого немає. І от в основному всі велосипеди, які у нас йде зараз по Нововолинську, це все крадіжки йдуть як сушилок, люди там собі обладнують щось таке, от, так і з під'їзду. Оставляють на ніч. От, а є вон випадки, де взагалі під'їзд не на кодовому замку. От, людина зранку стає, велосипеді немає. Тому теж звертаю увагу, що треба трошки за своїм майном слідкувати. Я розумію, що в когось є підвальне приміщення, десь можна сховати, десь це, але зараз такий час, що все, що погано стоїть, лежить, ну завжди є легкою здобиччю злочинця.